І вже говорячи про Сполучені Штати, складається враження, що для Сполучених Штатів це історія з Україною, це більш прагматична історія, ніж для європейців. І дуже часто і в російських медіа, і, до речі, в Україні дуже часто говорять про те, що тут іде насправді протистояння Америки і Росії як супердержав, які намагаються на цій території вирішити свої проблеми. Яке ставлення насправді у політикуму в Сполучених Штатах до України? Це війна на іншій території, це якась солідарність, це підтримка, це все ж таки це прагматичний розрахунок на якійсь геополітичній карті.
So let's take a step back. Russia wants to present Ukraine as an object, as something passive.
Yeah.
And so Russia always wants to present foreign policy as being us with the Germans or us with the Americans talking about Ukraine. And if Russia, especially with the Americans, if Russia can say, yes, we're talking with the Americans as equal partners, then right, then Russia becomes a superpower. From the American point of view, it looks completely different. From the American point of view, Ukraine is one issue among 1,000. And Russia is not a world power. Russia is a troublesome regional power. So we don't take either the Americans, don't take either Russia or Ukraine as seriously as Russians present it or as Ukrainians would like. There is certainly a sentiment in America which sees the struggle in Ukraine as a struggle for liberation. There are people who are very sympathetic. And there are certainly people who believe that this was a chance for the United States to re-engage in Europe, which has in fact happened. But I don't want to overstate the case. From the American point of view is much more global than the Russian perspective or the Ukrainian perspective, for better and for worse.
А справа в тому, що коли ми говоримо про те, як Росія дивиться на Україну, Росія завжди намагається Україну об'єктивувати. Відповідно, Україна завжди подається як об'єкт. Тому росіянам, російській пропаганді дуже вигідно завжди говорити про те, що вони говорять про українську проблему з німцями, вони говорять ще з ким, вони говорять з американцями. Відповідно, це їх робить великою глобальною силою. Вони переходять на інший рівень. Для Америки справа трошки в іншому, адже Америка дивиться на Україну більш глобально. Україна для Америки – це одна із сотень багатьох питань, які існують. Відповідно, вони не сприймають Росію так серйозно, як би цього хотілося росіянам, і так само не сприймають українську проблему так серйозно, як би, можливо, хотілося українцям.
Звичайно, є частина людей в Сполучених Штатах, які дуже симпатизують українському питанні. Відповідно, є люди, які вважали би, що для Америки це є шанс для того, щоб поновити свої зв'язки в Європі, відновити свій вплив, що Америка частково зробила. Але, з іншого боку, для Америки існують більш глобальні питання, і тому Україна не розглядається так активно.